До Різдва залишилося 5 днів. Різдвяна мишка і крук Руді нетерпляче чекали повернення додому. Вони пройшли крізь північне сяйво і зустрілися з оленями. На одному з них вони й поїхали безкраїми засніженими долинами. Попрощалися з полярною совою. Тоді потягом дісталися до міста з торговельним центром. Звідти до лісу було вже зовсім недалеко. Борсуки Дейзі та Даго вирушили виконувати своє щоденне завдання – будити всіх, хто спав. «До речі, ти не знаєш, – поцікавилася Дейзі, – сонь справді називають так через те, що вони сплять 7 місяців на рік? «Ти називаєш це сном? Та це ж суцільне хропіння», – розреготався Даго. «Сподіваюся, що у нас записані всі адреси зимових хропунів», – зітхнула Дейзі. «Було б жахливо, якби ми когось забули». «Навіть думати про це не хочу», – відповів Даго. «Нумо, перелічимо всіх, хто вже прокинувся. Їжачок, білки, хоча вони і так завжди прокидаються взимку. Соня, кріт у полі біля лісу, але він спить неглибоким сном. Ще кілька мишок. «Знаєш, кого ми забули?» – охнула Дейзі. «Хом'яка!» А й справді, він мешкає біля нірки різдвяної мишки та її родини. Добре, що ти про нього згадала. Ходімо туди. До нірки хом'яка було кілька входів. Борсуки підійшли до одного з них. «Агов, хом'яче Герберте!» Відповіді не було. «Агов!» – повторили вони спробу розбудити хом'яка. «Хто там?» – нарешті озвався зі свого лігва хом'як. «Це ми, Дейзі та Даго. Хотіли розбудити тебе й нагадати про Різдво». «Мені щодня про нього нагадують», – виліз назовні хом'як. Восени він дуже погладшав і тепер був значно кругліший, ніж зазвичай. «А хто тобі нагадує? Це ж ми завжди робимо», – здивувалася Дейзі. «Цього року по-іншому», – пояснив хом'як Герберт. «Ви ж знаєте, що неподалік від мене мешкає родина нашої різдвяної мишки. Вони влаштували таку собі кімнату для репетицій. Там вони щодня готуються до великого різдвяного концерту. Вже протягом кількох тижнів. І я тепер не можу спокійно виспатись. Я взагалі-то не проти, бо спів такий чудовий. Я навіть лежак підсунув ближче до стіни, щоб краще чути. А вже ж. І час від часу кидаю собі до рота зернинку. Він погладив своє кругленьке черевце. Тож до Різдва мені вже не доведеться заснути. І мріяти про це годі. А головне, мої їстівні запаси на той час вичерпаються. От тоді я і відпочину.
Ну, тоді нам нема чого хвилюватися за тебе, усміхнулася Дейзі. Про свято ти не забудеш. О, ні, прийду разом із мишачим хором. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад 300 аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!